Привіт, мої любі українці і гості України. Ну, знаєте, я ось дивився недавно в телеграмах пабліки і думаю, нарешті держава почала працювати на людей, для людей. Кажуть, будемо боротися з корупцією, поборемо всі оці корупційні схеми в Т Ц К, посадимо всіх ВЛКшників, які замішані в схемах, і почали в пабліках показувати, які злочини розкриваються страшні. От я сьогодні буквально бачив злочин, де е, працівники прикордонної служби переправляли паспорти нашим ухилянтам, які знаходяться за кордоном. Також додумались, брали паспорти чисті, оці от бланки, ставили свої е, ці відпечатки пальців і вклеїли дистанційну фотографію. п'ятсот баксів і у людини десь в Польщі, в Германії виданий паспорт. Ну це окреме питання. Затримали цю банду, і держава показує це як якийсь показник, знаєте, що ми дивіться, що зробили, боремось з корупцією. Все виходить, все хорошо ж. Але ви знаєте, оці темні сили, що заважають державі виграти у війну, викладають інші матеріали. Знаєте, які? Дивіться, ця темна сила виклала статистику Д Б Р, скільки всього кримінальних проваджень за весь час мобілізації розслідувало Д Б Р, і який по ним рух цих кримінальних проваджень, що з ними відбулося з цими провадженнями. Ось я вам вивожу цю статистику і хочу сказати, що будь-яка розумна людина зрозуміє, що це злив держави. Це не гордість, це не високий показник, це позор. Чому? Дивіться. чотириста вісім кримінальних проваджень щодо працівників Т Ц К та С П відкрито під час мобілізації за даними Д Б Р. чотириста вісім злочинів всього за весь час мобілізації. Шановні, до самих Т Ц К оцих от будівель більше, ніж чотириста вісім. І в кожній будівлі... А, там же нема злочинів, я забув. Дивіться далі. <laughs> Це капець. сімдесят три з них повідомлено про підозру. Дивіться, це більше, ніж за два з половиною роки. <laughs> сімдесят три тільки підозру отримав. тридцять сім, тридцять сім обвинувальних актів направлено до суду. Ого-го, аж тридцять сім. Дивіться, шістдесят одне відносно особи. Я так зрозумів, що оце відносно особи, це, можливо, я помиляюсь. До речі, це дійсно зараз у вас питаю абсолютно щиро. Відносно особи це мається на увазі катування і викрадення людей? Всього шістдесят одне провадження? <laughs> Може, я може помиляюсь, напишіть в коментарях, може ви знаєте, що мається на увазі відносно особи. І десять осіб отримували обвинувальний вирок. Тільки десять ТЦКшників були там чого десь винуваті. Ви розумієте, в чому справа? Це ще про апеляцію, мабуть, не сказали. Ладно. Статистика просто огонь. Якщо така гарна статистика, тоді виходить, що у нас ухилянтів немає. Нікого не б'ють, нікого не катують, люди добровільно йдуть на фронт. А звідки ж тоді отакі відео з'являються, гляньте?
Сидіть вдома, вас тут не треба.
Ухилянтів нам не треба. Нам треба мотивованих людей, які хочуть звільнити Україну. Якщо він не хоче сюди йти, він прийде, проїздиться на танку, стрельне і втікне геть. Нащо він, нащо він мені тут? Треба в свою пользу домовитися, в нашу користь домовитися.
Як бачите, злочини є, тому що є ухилянти і є люди, які не хочуть там воювати, приходять і тікають з фронту.
дві тисячі двадцять другий рік дев'ять тисяч людей офіційно, які дев'ять тисяч чимось, які а, а, стали дезертирами і втекли. А, двадцять третій рік двадцять одна тисяча, а сім місяців цього року тридцять сім тисяч.
Це те, що я казав, що зараз мобілізація відбувається неефективно, тому що це мають рекрути-, рекрутингові компанії робити. Але добре, ви спитаєте, а де ж Д Б Р брати ці злочини? Може, вони не знають, де вони відбуваються? Так я натякну, де.
Це звідки дані?
А, це офіційна, це офіційна статистика, оприлюднена якраз державою. Тобто військові кажуть, що справжні дані насправді в два або, може, більше разів більше, тому що не все фіксується, а це офіційна державою оприлюднені дані.
Так.
Нам необхідно бачити, які є проблеми. Тобто підхід до мобілізації повинен бути скоригованим. Мобілізація повинна бути, ми повинні давати, посилювати армію, але мобілізація повинна бути скоригована.
Повинно бути скориговано. Так. Угу. Приймається.
Тільки з моїх підписників за два місяці, за останні два місяці, це літо, не за весь період мобілізації, було надано більше ніж тисяча заяв про вчинення кримінальних правопорушень в частині катування, викрадення людей і примушування до вступу в цивільні відносини. Це мається на увазі, коли зобов'язували підписувати якісь добровільні згони, вставляючи пальці в двері. Це тільки моїх підписників, які мені про це казали. Ось ми там написали заяву про злочин, то-то, то-то, то-то. Розумієте? Тепер дивимось далі. Більше ніж п'ятсот заяв про кримінальне правопорушення написано моїми підписниками за фальсифікацію В Л К, де за них підписи поставили і документи видали, а вони врачів в очі не бачили. Це тільки моїх підписників. <laughs> І більше ніж п'ятсот заяв про вчинення кримінальних правопорушень написано моїми підписниками на працівників Т Ц К за перевищення службових повноважень. Так це виходить, що з цих двох тисяч заяв реальних людей, реальних заяв, не зареєстрований жоден злочин? Немає ні одного Є Р Д Р? Але ж щось тут не те відбувається. Дивіться, держава сьогодні бореться з оцим всім свавіллям. Чиновники топ-рівня казали, що будуть боротися з ТЦКшниками, що так не має бути, коли людей викрадають. За це буде відповідальність. Я особисто чув це від наших чиновників.
Що відповідальність буде за фальсифікації, за корупцію в Т Ц К. Але виходить, знаєте що, що держава дійсно бореться, ми це бачимо, що команди дають, реєструйте злочини, розслідуйте. Держава все робить сьогодні для людей, і я впевнений, що в цій частині також. Але ви ж пам'ятаєте, що є оця таємна сила якась, яка, ну, заважає державі розслідувати злочини. Тому що, дивіться, якби ж ця сила не втручалася в справи держави, то вже б сьогодні було б не чотириста злочинів за два з половиною роки війни, а за два місяці тільки дві тисячі злочинів було б зареєстровано за заявами моїх підписників. А скільки таких, як я, блогерів? А скільки таких заяв, які люди пишуть просто без адвокатів? Знаєте скільки? Де вони? Чому вони не реєструються? Тому треба придумати якийсь механізм, який допоможе державі побороти оцю, ну, темну силу. Мафія, давайте її називати, тому що воно так і є. Що для цього треба зробити? Ну, як мінімум, давайте розголос цьому відео дамо. Що це за статистика така цікава? Давайте напишемо в коментарях. Можливо, ви знаєте про якусь іншу статистику, тому що це статистика тільки органів Д Б Р, можливо, є інші органи, які розслідують такі самі злочини, але їх набагато більше і більш серйозний показник там є, а ми про нього не знаємо. Тому ми маємо сьогодні в коментарях це все прописати і допомогти державі все ж таки дати нам статистику щодо злочинів, які вчинені виключно в частині викрадення людей. Розумієте, якщо ми сьогодні допоможемо державі побороти оцю темну силу, я впевнений, що з'являться рекрутингові агентства, які будуть правильно мобілізувати людей за віком, за статтю, за своєю професією. І коли один воїн буде робити більше роботи і приносити більше користі війську нашому українському, ніж сотня отаких от людей, яких було примусово притягнуто на той фронт, які не мають жодної мотивації воювати. Розумієте? Ось чим треба сьогодні допомогти державі. І щоб ще більше допомогти, треба зайти на мій сайт, оскільки там набагато більше юридичної інформації, ніж на YouTube-каналі, тому що на YouTube-каналі може одне відео в день зробити, наприклад, да? А на сайті може розміщувати інформацію набагато більше, так само, як в Телеграм-каналі, на який треба підписатись. І, будь ласочка, ще раз прошу вас, напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо статистики. Як ми можемо сьогодні державі допомогти побороти оцю темну силу. Давайте разом зберемося і будемо якісь от ідеї просовувати. Це ж, в першу чергу, корисно, а по-друге, ми будемо зацікавлені в цьому, тому що нам сьогодні потрібна перемога. Нам нікому сьогодні не потрібно, щоб вас викрадали ці ТЦКшники.
Ви до війни собі жили, ви поняття не мали, як ці ТЦКшники виглядають і взагалі чим вони там займаються. Вам це взагалі до одного міста було. І має так бути. Тому що в мирний час ви маєте працювати і взагалі не орієнтуватись, як вас має захищати військовий, якому ви платите заробітну платню. Я зараз не кажу про хлопців, які напередку віддають своє життя і здоров'я, а про всіх ТЦКшників, які в мирний час зарплату отримують, а сьогодні вас, ви знаєте, куди відправляють замість себе. Бо сьогодні, якщо ТЦКшник вас не відправить, поїде туди сам. А сам він туди їхати не хоче. Тому що він патріот і дуже переживає, щоб вітчизну захищали ви, а не він. Вас же більше. <laughs> Ну, не завжди. Коли людей викрадають, вони гарно товпою нападають на одного. Це ми знаємо. Так, добре. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласочка, лайкніть його. Якщо не сподобалось, туди його, понижче. І коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.